Можливо, ви замислюєтеся, а не переїхати б вам у Польщу, наприклад, у місто Вроцлав. І тут є над чим подумати та дослідити, перш ніж зробити такий великий крок. Тому я пропоную вашій увазі відео про всі основні витрати на життя на кінець двадцять двадцять чотири. Ну і взагалі поговоримо про переваги та недоліки цієї польської Венеції. І перш ніж зануритися у деталі, розпочнемо з об'єму. Найбільші міста Польщі за чисельністю населення йдуть у такому порядку. Варшава – найбільше місто з населенням понад один і сім мільйона людей. Краків – друге за чисельністю з населенням близько вісімсот тисяч. Лодзь – приблизно шістсот сімдесят тисяч мешканців. Вроцлав займає четверте місце в Польщі з населенням понад шістсот сімдесят тисяч осіб. Вроцлав відомий своєю стрімкою урбанізацією, тому в деяких передмістях також спостерігається великий приріст жителів, що додає до загальної чисельності міської агломерації. Вроцлав часто називають одним із найкомфортніших міст для життя у Польщі через інфраструктуру, парки, культурні події та міжнародне середовище. Житло. Щоб зняти квартиру у Вроцлаві, потрібно враховувати кілька важливих нюансів. По-перше, звісно, орендувати в Польщі житло легше в порівнянні з Німеччиною, Нідерландами і іншими небідними країнами Європи. Але варто бути готовим до того, що орендодавці зазвичай вимагають такі документи, як підтвердження доходу, наприклад, довідку про зарплату або контракт на роботу, паспорт або посвідку на проживання. Дуже поширеною є вимога завдатку, кауція так називаємо. Завдаток зазвичай дорівнює одному або двом місячним орендним платам. Цей завдаток повертається після закінчення договору, якщо з квартирою все гаразд. Крім того, договір оренди зазвичай укладається на визначений термін, часто рік, і може включати додаткові умови. Щодо процесу пошуку, найпоширеніший спосіб – це перегляд оголошень на сайтах, таких як Otodom, O L X або локальні групи у Facebook. Якщо шукаєте через агентство нерухомості, будьте готові сплатити комісію, яка складає близько половини місячної орендної плати. При перегляді квартири варто перевірити документи власника, щоб уникнути шахрайства. І знову-таки, на відміну від Німеччини, у Польщі житло зазвичай здається часто комплектоване. Тобто кухня, меблі, пральна машинка і таке інше має місце бути. Часто пропонується фіксована оплата за квартиру з усіма комуслугами, якщо ви знімаєте студію, кавалерку, однокімнатну квартиру, така практика доволі часта. У Вроцлаві є п'ять основних районів, дистриктів, так називаємих, які діляться на менші частини. Śródmieście – центр міста, де зосереджені більшість культурних та комерційних об'єктів. Оренда житла в цьому районі є найдорожчою через зручність розташування, наявність історичних пам'яток і розвинену інфраструктуру. Кшики – це район, який також користується великою популярністю. Він знаходиться поруч із центром і має багато житлових комплексів, ресторанів і кав'ярень. Пщеполе розташований на півночі Вроцлава і є одним з найдешевших районів для оренди. Фабрична. Цей район знаходиться на заході міста і також має більш доступні ціни на оренду. Ну і старе місто, старе місто.
Це історична частина Вроцлава, де розташовані всі головні туристичні атракції. Оренда тут також досить дорога через популярність серед туристів і бізнесу. Райончик, підрайончик, в якому живу я, називається Надоджі. Він відноситься до Śródmieścia, до центрального району Вроцлава. Дуже легко добиратися до головних об'єктів та інфраструктури. Але, звичайно, як кожен район, він має свою специфіку. Це один із найстаріших районів Вроцлава. І тут можуть зустрічатися в деяких місцях ще старі будинки неохайні. І також не завжди привітливий, не самий привітливий контингент. Тим не менш, він має свої переваги. Для тих, хто хоче бути близько до центральних місць, але з меншими витратами на оренду, Надоджі все ще є досить хорошим варіантом. Він активно розвивається, ось такий вигляд вулиці був зовсім нещодавно, а тепер ось такі нові велодоріжки, дорога покращилась. І повертаючись до житла, однокімнатна квартира, невеличка студія в двадцять з чимось квадратів стартує від двох тисяч чотириста злотих або п'ятсот шістдесят євро. Це ціна оренди плюс з усіма компослугами. Але це ще треба пошукати, бо фактична ціна студії, кавалерки, однокімнатної квартири на сьогоднішній день у Вроцлаві – це три тисячі злотих або сімсот євро з комунальними послугами. Трьохкімнатна квартира плюс комунальні послуги стартує від чотирьох тисяч злотих і вище, залежить від району, комплектації, ну і як пощастить. Поки ходила, знімала, побачила оголошення і, звичайно, вирішила спитати, скільки ж платять у кіоску тандирної випічки у Вроцлаві. Вітам, можна по-польську чи по-українську теж?
Можна і по-українськи теж.
Супер! Я маю питання, а у вас там висить...
Потрібен касир, так.
Так, яка зарплата у касира?
Е, двісті п'ятдесят в день.
двісті п'ятдесят в день, злотих. Це умова зліцення чи умова зліцення?
Умова злицення.
А ви ж тут давно працюєте?
Місяць.
Умова зліцення є однією з найпоширеніших форм трудових відносин в Польщі. Такий договір є гнучким і часто використовується для тимчасових або неповних годин. Як і в кожній країні є певний протокол трудових відносин. Мені відомо про три такі форми працевлаштування: умова зліцення, умова оджалі і умова о праці. Всі вони мають свої переваги і недоліки. Найкращим з точки зору працівника, більш захищеним є умова о праці. Конкретніше про ці форми працевлаштування можна вбити в гуглі, там все є. Ви з України з якого міста?
З Херсона.
З Херсона?
Так.
Ви приїхали через війну?
Ні.
Ні? Тобто ви вже тут жили?
П'ятий рік, так.
Це вже стаж. І як вам у Вроцлаві живеться?
Подобається.
Подобається?
Так.
А якісь мінуси є? Карта побиту у вас вже є?
Ні.
Ні? А скільки ви вже чекаєте?
Е, ще не робила. Тримаюся на візі.
Оце п'ять років ви тримаєтесь на візі?
Віза закінчилася і мене продлили. Поки що тримаюся.
Бачите своє життя тут?
Не знаю.
Не знаєте ще?
Ще не знаю. Важко сказати.
А тут працюєте, да, місяць? От якраз.
Угу.
А тут український власник чи польський?
Е, як я розумію, так.
А, яке?
Угу.
Добре. Ви вже зарплатню получали?
Да.
Отримували тут?
Так.
Так? І реально двісті п'ятдесят в день злотих.
Так.
А скільки е, годин?
Годин?
Ага.
Тринадцять.
тринадцять. А вихідних?
Два.
Два вихідних в тиждень.
Угу. Так.
Ви вже польську знаєте? Ви ж?
Звичайно, я тут в університеті вчилася, то.
Так? Ви п'ять років. А скільки ви витрачаєте на місяць на, на житло тут?
Е, тисяча двісті. Кімнату знімаю.
тисяча двісті? Ага, ви кімнату знімаєте. А до цього де працювали?
Е, в магазині «Жабка».
Це скільки там заробляють в Жабці?
По-різному.
По-різному?
Там залежить від власника. Ну, у нас були не дуже такі добрі, <laughs> сто двадцять злотих в час платила.
А.
Але знаю, більше платять.
Ну, загалом подобається, так, в Польщі? Не, не розглядаєте щось інше, переїхати кудись?
В принципі, да. Поки що ні.
Поки що ні. Медицина в Польщі. Якщо ви офіційно працюєте, то у вас є доступ до державної системи охорони здоров'я ен еф зе, Народовий фундуш здоров'я. Лікування у поліклініках безкоштовне, але до спеціалістів може бути довга черга. Що я маю на увазі довга черга? Наприклад, до окуліста черга півроку. Якщо не хочете чекати, завжди є приватні клініки. Консультація стартує від ста п'ятдесяти злотих, різні спеціалісти, різні ціни. Щоб економити, можна оформити платну медичну страховку. Це приблизно сто-двісті злотих на місяць і вище. У разі екстреної ситуації номер сто дванадцять. Допомога має бути безкоштовною, навіть без страховки, але не приведи Боже дізнатися. При першому візиті потрібно пред'явити польський ідентифікаційний номер, песель, для реєстрації, за яким в базі даних знайдуть інформацію про вас, чи сплачуєте там оце все, за що вас повинні приймати безкоштовно, і допоможуть обрати конкретного лікаря. Це Євген, і він працює офіційно. За нього сплачуються податки, тому він мав змогу звернутися до звичайної державної лікарні. Євген має цукровий діабет першого типу. Мета звернення до лікарні була зміна інсуліну і загалом перевірити стан здоров'я. Пацієнт пробув в шпиталю приблизно п'ять днів. З них перші три дні лікар не був відочний. Тому підбір інсуліну відбувався якось хаотично. Але з позитивного, якщо ви не втечете раніше виписки, у вас будуть шанси отримати дотацію на помпу. А це така дуже хороша штука, яка допомагає постійно відстежувати рівень цукру в крові. Вона кріпиться на руку і через додаток в телефоні людина-діабетик контролює свій стан. А дотація – це державна допомога, яка може надавати аж сімдесят відсотків знижки на купування ось цих корисних помпочок.
До речі, свята наближаються, а ви ще не придумали, щоб такого прикольного подарувати крафтового своїм близьким і рідним, то ось вам ідейка. Шкіряні гаманці хендмейд, заряджені на баблішка, зроблені з душею. В описі під відео знайдете інстаграм, переходьте, будь ласка, за посиланням. В мене є відео на каналі про вартість життя у Вроцлаві, зняте рік тому. Але, як ви розумієте, ціни поняття нестабільне, тому мені самі цікаво задокументувати оце усе. В Польщі існує багато мереж супермаркетів, які варіюються за ціною та асортиментом. Основні з них, що залишаються популярними на двадцять двадцять чотири, найдешевші і найпоширеніші – це Бедронка та Lidl. Одразу до діла. Йдемо у Lidl, я буду купувати необхідні базові або майже базові продукти. Листя салату ромен. В Польщі це жимська салата, має багато клітковини, яка якраз допомагає роботі кишківника. Корисно, після нього легше ходити до кабінету. Ціна шість злотих або євро сорок один євроцент. Сіль звичайна йодована, злотий сімдесят дев'ять або сорок два євроцента. Цукор мені не треба, але ціна три злотих за кіло чи сімдесят євроцентів. А ще акція триває, купуєте п'ять пачок і ще п'ять пачок у подарунок. Неслихана щедрість. Масло вершкове, майже найдешевше з представлених, вісім п'ятдесят злотих або два євро за двісті грамів. Десяток яєць, нібито вільного вигулу, одинадцять злотих чи два євро п'ятдесят вісім. Рис басматі п'ять злотих або євро сімнадцять за чотириста грамів. Тоненькі макарончики двісті п'ятдесят грам за три п'ятнадцять злотувик або сімдесят чотири євроцента. Український бонжур від Конті. Мені таке не можна, але ціна у Польщі за них дев'ять злотих або два євро з копійками. Ківі. Таке мені можна за штуку два злотих або сорок сім євроцентів. Брокколі сім злотих за штуку або євро шістдесят чотири. Серек волоський. З цього творогу виходять непогані сирнички чотири вісімдесят злотих або євро тринадцять за двісті двадцять грамів. Що стосується м'ясних продуктів, то найчастіше купляю в окремих магазинах локальних. Там якість, як правило, трошки краще. За курячі стегенець сім злотих за кіло або євро шістдесят чотири. Але мені здається, то була якась акція, підозріло дешево. Стегенець, до речі, це стегно та гомілка разом. Я не знала. І фарш зі свинини двадцять п'ять злотих за кіло або п'ять євро вісімдесят шість євроцентів. Звісно, продукти подорожчали в Польщі, але загалом все ще можна комбінувати різні магазини, дивитися на акції, ринки і купувати бюджетно, якщо з розумом підходити до витрат. Тепер час поговорити про дійсно серйозні речі. Невеличкий парк на Надоджі, в районі там, де я мешкаю, проживаю. Ось, і зараз Проінспектуємо тут туалет, як він тут виглядає. Влітку тут водичка, фонтанчик, тут ось можна сидіти на таких лавочках, тут купа дітей граються, з собаками сюди приходять. І це такий звичайний собі парчик. Нічого, так би мовити, особливого, ну, для, для Польщі. Тобто ось тако. Open. Вольне. Ага, ну вольне горить, вольне, значить можна зайти. О! Ні, зелене. Вольне. Ні. Dzięki. I tak to wygląda. O! I światło włączają. Музика грає. Туалет. Все чистенько. Папіру немає. Немає. Проте чистий туалет. Зараз я з вами ще в один парк схожу, який знаходиться а, за річкою. Тобто, ну, в цьому ж районі, тільки от там трошки далі. І подивимося, чи в тому парку є туалет. Щодо безкоштовних туалетів, це досить характерно для Польщі, особливо у великих містах. Польща намагається забезпечити доступ до таких зручностей у парках, туристичних місцях, торгових центрах. Це справді контрастує з такими багатими країнами, як Нідерланди, Німеччина, де більшість громадських туалетів платні, і знайти безкоштовний буває ну супер складно. У Польщі це частина загальної концепції доступності та комфорту для усіх людей, що помітно виділяє її серед багатьох інших європейських країн. І круто, що навіть у такому невеликому парку є туалет, ще й безкоштовний. Це доказ того, як добре організована інфраструктура у Польщі. Якщо говорити саме про польський Вроцлав, то одне з переваг – його вигідне розташування, яке робить його привабливим для тих, хто хоче працювати або подорожувати до Німеччини чи Чехії. Від Вроцлава до найближчого міста в Німеччині, наприклад, Гьорліца, приблизно вісімдесят кілометрів. Це одна з найкоротших відстаней до Німеччини, оскільки Гьорліц розташований просто на кордоні. Якщо ж ми говоримо про Чехію, то відстань від Вроцлава до найближчого міста Чехії, наприклад, прикордонного містечка Градець-Кралове, складає приблизно дев'яносто-сто кілометрів. До столиці Чехії, Праги, дорога трохи довша, близько двохсот п'ятнадцяти кілометрів. Це приблизно три години на авто або автобусі, залежно від маршруту та транспорту. Загалом у Вроцлаві транспортна система дуже розвинена, і місто активно підтримує інфраструктуру для велосипедистів. Велодоріжки зручні і доступні, особливо в центральних районах. Велосипедисти можуть користуватися велодоріжками, які проходять через більшість ключових вулиць і навіть вздовж річки Одри, що створює чудові умови для прогулянок. Польща справді активно розвивається останніми роками, що помітно за кількома аспектами: економічне зростання, технологічний прогрес, Польща стає важливим ІТ-хабом у Європі, і такі міста, як Вроцлав, Краків і Варшава, є центрами технологічних стартапів. Рівень життя значно зріс. Інфраструктурний розвиток. За останнє десятиліття в Польщі збудували численні дороги, автомагістралі, мости та модернізували залізничну систему. Якщо запитати Google, в якій країні світу після України проживає найбільше українців, то Польща буде на третьому місці. Разом з тим, Польща надалі є одним з релігійних панств, прикладом країни, де релігійні і консервативні цінності сильно впливають на законодавство.
Śmierci naszej. Amen. Amen. Maryjo, amen. Tajemnica druga, kochani. Pan Jezus wstępuje do nieba i daje nam obietnicę. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Idę przygotować wam miejsce. Miejsce na życie wieczne. Ruszyła, prosimy, aby kolumna ruszyła.
Bardzo proszę, żeby ruszyła kolumna na przodzie.
To kontynuujmy różaniec. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na
Як ви знаєте або зараз дізнаєтеся, аборти в Польщі майже заборонені. Їх законодавство є одним з найсуворіших у Європі. До жовтня дві тисячі двадцятого року аборти були також дозволені у випадках тяжких і невиліковних вад розвитку плода. Проте Конституційний трибунал Польщі визнав цей пункт неконституційним, що спричинило масові протести в країні. Це фактично зробило аборти практично недоступними для більшості жінок, оскільки медичні чи кримінальні випадки складають дуже невеликий відсоток. Наслідки. Багато жінок змушені їхати за кордон для проведення абортів, найчастіше до Німеччини чи Чехії. Польські організації, такі як Abortion Without Borders, допомагають жінкам із доступом до безпечних абортів за кордоном, але, you know, залишається гостра суспільна та політична дискусія про права жінок і доступ до медичних послуг.
A jak ty wkurwiasz po pijanemu, to kurwa dobrze jest, nie?
Разом із тим, ось вам лятарник. Ця людина називається ліхтарник, польською латарник. Такі дядьки запалюють газові ліхтарі щовечора, використовуючи спеціальну довгу палку із вогнем. У Вроцлаві на Тумському острові збереглося близько ста десяти газових ліхтарів. І ліхтарник виконує свою роботу щодня перед настанням темряви.
Його можна побачити у спеціальному костюмі, що додає атмосферності. Ця професія є рідкісною в сучасному світі, оскільки більшість ліхтарів вже електрифіковані. Цей обряд проходить щодня перед заходом сонця, а саме взимку він починається приблизно о шістнадцятій годині, влітку пізніше, ближче до двадцять першої. Основними місцями його маршруту є район біля Тумського мосту та кафедрального собору святого Іоанна Хрестителя у Вроцлаві. Тепер ви все знаєте. І на цій чудовій ноті буду закінчувати свій репортаж. Якщо вам було цікаво, дайте, будь ласка, знати в коментарях.
Може, пораду якусь дасте?
Не знаю, не знаю.
Ну, може поділитися своєю мудрістю, що вам допомагало от в житті якось?
Важко сказати. Не знаю, може знайти своїх людей.